Початок року для олександрійських дзюдоїстів був вдалим. Вибороли золото та срібло в Кременчуці та по дві золотих та срібних медалей в Кропивницькому. Хто вдало виступив, розповів тренер спортсменів Олександр Первак.
Нещодавно ми були третього лютого в місті Кропивницький на чемпіонаті області серед юнаків та дівчат до двадцяти одного року і до вісімнадцяти років. Ці, ці змагання налічували біль, біля близько ста п'ятдесяти спортсменів, представляли нашу Олександрійську спортивну школу номер два і посіли такі місця, як перше місце зайняв Романяк Павло, перше, перше місце зайняв Титаренко Єгор, друге місце зайняв Щербина Дмитро, друге місце зайняла Літвінович Кіра, п'яте місце посів Малецький Максим, п'яте місце посів Іваненко Костянтин і сьоме місце посів Константінов Дмитро.
Напередодні двадцятого січня олександрійці взяли участь в чемпіонаті Полтавської області з дзюдо серед кадетів. двісті спортсменів з Полтавщини, Світловодська, Харкова та Олександрії боролися за нагороди. Вдало виступив Єгор Титаренко, виборовши золото, у Кіри Литвинович – срібна медаль.
Золотих немає ні одної, сріблих три і дев'ять бронзових. Шість років мені чомусь захотілося на карате. І знайшовся знайомий мами, і він був директором ДЮСШ два, ну і ще зараз є. І він при, предложив прийти на дзюдо, і ось я вже вісім років займаюся.
Кіра – єдина дівчинка в Олександрійському відділенні дзюдо, проте це не заважає їй вдало і результативно тренуватись, має зелений пояс. У Єгора помаранчевий пояс та низка золотих медалей. Свій перший виступ провів у вісім років.
Це було шість років тому. Я поїхав у Смоліно, зайняв третє місце. Це саме мої перші змагання. Дзюдо дуже красивий вид спорту, дуже технічний.
Займаються спортсмени у тренера-викладача ДЮСШ номер два Олександра Первака. Він має звання ка ем ес.
Я займався, коли навчався в школі, різними видами спорту. Потім я обрав дзюдо і за фахом по цьому виду спорту вступив до Дніпропетровського державного інституту фізичної культури. Там займався в дуже серйозному клубі «Тайфун». І там здобув теж і перемоги здобував, і спеціальність, і так далі. Дзюдо – це самодисципліна, тобто Виховуються фізичні, фізичними навантаженнями і характер, і стрім, е, стремлення до нових заслуг, нових перемог.
Заняття проходять на базі мультипрофільного ліцею, дітей приймають від семи років, дзюдо є відділенням спортивної школи. Діти мають змогу тренуватися, брати участь у змаганнях та отримувати спортивні розряди.